Овни, прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік для вас. Підписуйтесь. Загальний фон вашого року. Перед вами відкриються різні дороги, і ті дороги будуть не тільки про те, що у вас буде вибір, а про те, що ви вже зможете пожинати плоди своєї праці, як фізичної, як інтелектуальної, так і конкретно матерією, що в любові для вас. От над любов'ю потрібно буде попрацювати, потрібно буде відкрити багато таємних знань, і ви про це знаєте, тому що вони можуть бути навіть в якихось таких прадавніх моментах. Це дасть вам дуже багато мудрості, дуже багато ресурсу, і у вас є страх туди йти, тому станом на сьогодні особисте життя потребує уваги. Але в кінцевому результаті це дасть вам дуже класні результати. Це може бути і гармонійний союз, в когось бажана вагітність. Тобто ви розквітнете, коли відкриєте те, що закрито по особистому житті в дві тисячі двадцять п'ятому році. Кар'єра, робота, реалізація. Ну що, бабло переможе зло. На цій мажорній ноті закриваю цей розклад вам на благо. Будьте як ті рибки. Вони не опираються, вони пливуть. От так ви відчуваєте ті потоки енергетичні, відчувайте простір, пливіть, подивіться, не показали жодного разу ніякого якогось вогню традиційного овнам, типу якоїсь драки, якогось виборювання. В цілому благоприємний рік. Я теж овен. Тому, тому класно. Пишіть в коментарях.